В Коломиї відбувся ветеранський турнір з футболу, присвячений пам'яті колишнього гравця івано-франківського «Прикарпаття» та коломийських команд Ігоря Стахіва, який загинув, захищаючи свободу та незалежність України. За першість боролися три команди з Коломиї, Косова та Івано-Франківська.
Ми проводимо турнір пам'яті Ігоря Стахіва. Це видатний футболіст, який пограв і в вищій лізі, і в першій лізі нашої держави. Тобто це людина, яка лишила слід. І, власне, як на мою думку, коли людини немає, на превеликий жаль, пам'ять її живе тільки такими заходами, такими історичними подіями, куди ми запросили його товаришів. А, власне, команда Прикарпаття – це Івано-Франківськ і команда Косова.
Ігор Стахів, він був звичним хлопцем, який прийшов в ДЮСШ, так як, як і всі ми, подавав великі надії. І так вийшло, що надії його справдилися. Він пограв дуже в справжній, в дорослий футбол вже на дуже високому рівні. На сьогоднішній день думаємо, що Стахів входить в п'ятірку найтитулованіших коломиян за всю історію Коломиї. Думаю, що це буде справедливо сказано. Грали з ним і насолоджувалися спілкуванням. Звичайно, його не вистачає, але пам'ять живе і хочемо, щоб цей турнір був традиційний. Команди, які приїжджають, відгукуються з радістю, тому що всі його, всі хлопці, які сьогодні будуть проти нас грати, всі, всі з ним, всі його знають, всі його поважали.